Доброго ранку, малята!
Доброго ранку усім! Я з нетерпінням чекала на нове заняття. Про що ми будемо сьогодні говорити?
Сьогодні я пропоную діткам і тобі, розумничко, здійснити подорож, але незвичайно. Ми будемо дізнаватися про права дитини. І щоб краще їх запам'ятати, під час подорожі будемо створювати квітку прав. Пелюсточка за пелюсточкою. Ну що, діти, рушаємо? Ось і перша зупинка. Скажіть, діти, чи є у вас ім'я? Так, коли ви народилися, мама і тато довго вирішували, як вас назвати, адже ваше ім'я – це скарб. А зараз назвіть кожне своє ім'я. Молодці! Скажіть, а в якій країні ми живемо? Вірно, Україні. А якщо ми живемо в Україні, тоді хто ми? Вірно, українці. Тому перше право, яке ми з вами запам'ятаємо, це те, що кожна дитина має право на ім'я та громадянство. Давайте з вами повторимо. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство. А наша подорож продовжується. Рушаймо! Ось і наступна зупинка. Діти, скажіть, хто зображений на картинці? Вірно, це мама, тато, братик, сестричка, дідусь та бабуся. А як можна одним словом сказати, хто це? Вірно, це родина або сім'я. Отже, наступне право, яке ми з вами вивчимо, це те, що кожна дитина має право на сім'ю. Давайте з вами повторимо. Кожна дитина має право на сім'ю. А як ви вважаєте, хто для вас найрідніший у сім'ї? Вірно, це ваші батьки. Вони піклуються про дитину. А чи може дитина жити сама? Так, не може. А чому? Вірно, бо вона ще маленька. Діти, а хто вас захищає і оберігає? Вірно, це ваші батьки. Отже, наступне право, яке ми з вами вивчимо, що кожна дитина має право на захист. Давайте повторимо. Кожна дитина має право на захист. А наша подорож продовжується. Рушаймо! А зараз ми з розумничкою пропонуємо вам трішки відпочити та потанцювати.
Опа, опа, чікі-чікі, Ліво, право, повернись. Опа, опа, чікі-чікі, і хто вище, підстрибни. Станем всі разом, дорослі й маленькі, в радісне коло, не відставай. Танець чарівний, рухи простенькі, разом зі мною ти починай. Опа, опа, чікі-чікі, ліво, право, повернись. Опа, опа, чікі-чікі, і хто вище, підстрибни. А зараз всі дружно взялися за ручки, низенько присіли, аж до землі. Швиденько піднялись, високо стрибнули, почнемо спочатку, танок чарівний. Опа, опа, чікі-чікі, ліво, право, повернись. Опа, опа, чікі-чікі, і хто вище, підстрибни. Опа, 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 чікі-чікі, чікі-чікі, ліво, право, ліво, право, повернись. Опа, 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 чікі-чікі, чікі-чікі, і хто вище, і хто вище, підстрибни.
Діти, що ми тільки що робили? Вірно, відпочивали. Отже, зараз ми вивчимо ще одне право, що кожна дитина має право на відпочинок та дозвілля. Давайте повторимо. Кожна дитина має право на відпочинок та дозвілля. А наша подорож продовжується. Рушаймо! Ось і наступна зупинка. Діти, подивіться, що трапилося з хлопчиком. Вірно, він захворів. А що треба робити, якщо ви захворіли? Правильно, треба звернутися до лікаря.
Ой, а я так боюся лікарів, мені дуже страшно до них ходити.
Розумничка, не треба боятися лікарів, вони нічого поганого тобі не зроблять, адже лікарі піклуються, щоб ми були здоровими. Отже, наступне право, яке ми з вами вивчимо, це те, що кожна дитина має право на медичну допомогу. Давайте повторимо. Кожна дитина має право на медичну допомогу. А наша подорож продовжується. Рушаймо!
Ось і наступна зупинка. Діти, скажіть, а що ми робимо на заняттях у садочку? Вірно, ми навчаємось. Зараз ви ходите до садочка, а коли ви виростете, то підете до школи і там будете отримувати нові знання. Отже, ми можемо сказати, що кожна дитина має право на навчання. Давайте повторимо. Кожна дитина має право на навчання. Ось і закінчилась наша подорож. Діти, подивіться, яка у нас квітка гарна вийшла. Про що ми сьогодні розмовляли на занятті? Вірно, про права дитини. Ми з розумничкою сподіваємось, що ви ніколи не забудете про свої права. А на цьому нам час прощатися. До зустрічі, малята!